Фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот. Жіноча курточка флісова. Розмір ікс ес. Дуже класно. Чоловічий фліс. Розмір ікс ель. Теж дуже класний. Жіноча фліска. Розмір S. Жіночий тедік. Розмір сто сімдесят п'ять. Джек Вульський. Чоловічий легесенький фліс, розмір S. Жіноча плотна фліска, розмір ікс ель. Такий фліс, розмір L, плотний, чоловічий. Жіноча фліска, розмір два ікс ель. Флісові штани жіночі, розмір тридцять вісім. Білесенька жіноча фліска, розмір L. Чоловіча флісова безрукавка, розмір два ікс ель. Жіноча фліска, розмір сорок шість. Плотний фліс чоловічий, розмір L. Чоловіча флісова безрукавка, розмір L. І остання це є флісова сорочка, розмір М. Це був фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот.